За допомогою звичайних фарб він зцілював людей. Для преподобного Аліпія, одного з перших києво-печерських ченців, фарби служили як для написання ікон, так і для явлення чудес. Малювати його навчили грецькі майстри. Усе життя праведник служив своїм талантом Богові та людям. Відомі випадки, коли у справі написання ікон йому допомагали ангели. Нетлінні мощі преподобного Аліпія уже 9 століть свідчать про святість цієї людини. На його правій руці три перші персти складені рівно, а два останні зігнуті в долоні. У такому молитовному осяянні себе хресним знаменням і спочив праведник. Сьогодні його святі мощі покояться у ближніх Антонієвих печерах Києво-Печерської лаври. Іконописці, які давали в іконі образну відповідь на пошуки душі народної, були не ремісниками, а обраними душами.
Найвидатніший серед пейзажистів XIX століття Ісак Ілліч Левітан відкрив світові красу російської природи. У найпростішому сільському мотиві він, як ніхто інший, умів знайти те рідне і близьке, що так дивовижно впливає на душу російської людини. Осінній день – сокольники, березовий гай. Тепер уже ніхто не міг відвернутися від середньої смуги Росії. У неї з'явилось своє неповторне обличчя і надзвичайна чарівність. Особливо художнику вдавався так званий церковний пейзаж, де зображення храму вносило відчуття тлінності природи, навіювало думки про вічне. Ісак Левітан помер у 1900 році, ставши останньою найяскравішою фігурою золотого віку російської культури. Успіх у Левітана не із звичайних.
Основоположник меліоративної науки в Радянському Союзі, член-кореспондент Академії наук Олексій Миколайович Костяков. Свою роботу у сфері меліорації він розпочав за часів Першої світової. Під час громадянської війни вчений продовжив свої дослідження. На початку 20-х років з його ініціативи були створені кафедри меліорації при Петрівській сільськогосподарській академії та при Московському інституті інженерів водного господарства. А в 1923 році у Москві Костяков заснував Інститут меліорації.
Вчений став автором понад 200 наукових праць. Він розробив режими зрошення і техніку поливу сільськогосподарських культур, методи боротьби з втратами води. Численні премії та нагороди стали свідченням його плідної наукової праці. Вчений за своїм призначенням є вчителем людського роду.
Щирість стала відмінною рисою його творчості. Учасник громадянської війни, блискучий випускник Вхутемаса, художник Зіновій Толкачов. Його графіка 1920-х років заряджена пафосом боротьби і побудови нового світу. Проте більшості він відомий своїми художніми свідченнями зовсім іншої епохи. Під час Великої Вітчизняної простий олівець і пильний погляд художника допомогли зафіксувати свідчення злочинів нацистів в таборах смерті. У своїй творчості майстер використовував найрізноманітніші техніки – літографію, вугілля, гуаш, олію, які втілював у жанрах портрету, натюрморту, пейзажу. Незважаючи на круті повороти долі Зіновія Толкачова, він завжди залишався перш за все художником. Я ненавиджу фашизм. Я зробив те, що повинен був зробити. Зробив те, що вимагала від мене моя совість і звеліло серце.
У наступному випуску живописець буремних подій французької історії межі 18-19 століть Жак Луї Давид. Йому належить багато літературних творів, але саме казка про горбоконика принесла популярність. Російський поет Петро Павлович Єршов. Герой російсько-японської Першої світової воїн, верховний головнокомандувач російської армії генерал Лавр Георгійович Корнілов. Все своє життя у чернецтві він присвятив облаштуванню Миколо-Угризького монастиря, преподобний Пимен Угризький.